Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми з вами отримаємо безкоштовну N F T від біржі Binance. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І для того, щоб нам отримати N F T, ми повинні зареєструватись або бути зареєстровані на біржі Binance та пройти верифікацію свого аккаунту. І ссылку для реєстрації, якщо ви не зареєстровані, я залишу в описі під цим відео. А хто вже зареєстрований, натискаємо на ссылку для отримання N F T. І після переходу ви попадаєте в Binance Академію. Тут ми за те, що навчаємося, можемо отримати криптовалюту. І як бачимо, зараз ми можемо за те, що будемо навчати, отримати безкоштовну N F T від цієї біржі. Нам тут потрібно буде пройти шість уроків, двадцять дев'ять питань. І якщо ми зробимо все вірно, в кінці ми отримуємо N F T. Але не дивіться на цей час, який потрібно проходити ці завдання, вони проходяться дуже швидко і не займе вас багато часу. І також всі відповіді на питання я залишу в описі під цим відео. І для того, щоб нам розпочати це навчання, просто натискаємо «Розпочати курс» і все, в нас починається перший курс. Тут іде ось таке навчальне відео, ми його переглядаємо, але звичайно ми можемо його повністю не переглядати, просто перемотуємо до кінця. І в нас потім з'являється перше питання, і ми повинні на них відповідати. І відповідаємо на питання, далі надіслати. І все, як бачите, наступний модуль, у нас іде наступне питання. Тут також буде відео, ми знову його пропускаємо, обираємо вірні відповіді і натискаємо надіслати. Далі йде наступний модуль. І так кожне питання. І в нас буде шість уроків і двадцять дев'ять питань. І давайте я зараз прискорю це відео і далі ми поговоримо.
І все, у нас зараз останнє питання. Пропускаємо відео, обираємо вірні варіанти і надіслати. Все, вітаємо, ви пройшли курс. Розблокуйте свій N F T зараз, натискаємо "Отримати винагороду". І все, як бачите, ми отримали ось такий бокс. І ми його можемо переглянути на платформі Binance N F T. Для цього натискаємо на Binance N F T. Нас перекидає на наш аккаунт N F T. І ми бачимо, ми отримали ось такий бокс. Можемо на нього натиснути. І ми бачимо, що ми не можемо торгувати цією N F T, але можливо вона нам понадобиться для того, щоб ми могли приймати участь, для прикладу, в роздачах Learn and Earn, або можуть використовуватись потім, як хто знає, що таке токени B A P, які ми отримали, і тепер хто їх має, має право проходити різні івенти, приймати участь в різних роздачах. І тому я вважаю, що потратити п'ять хвилин часу і отримати цю N F T потрібно кожному. І також ми можемо відкрити цей бокс, натисніть, щоб показати, і тут вам випаде один із ось таких чотирьох ключів, але я цього робити не буду, тому що якщо навіть почну торгувати цими боксами, вони можуть самі бокси стояти дорожче, чим N F T. Або ж я кажу, що вони нам понадобляться в подальшому для того, щоб приймати участь в різних роздачах, лаунчпадах або багато іншого, що проводить біржа Binance. Тому переходьте, отримуйте та давайте заробляти разом. Тому кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.